Слава Україні! Закінчився п'ятий всеукраїнський форум військових письменників, три шалених дня, при яким передувала не менш шалена підготовка, але воно того вартувало. Це були дні, коли люди приходили, щоб побачити, почути е, слово тих справжніх наших воїнів, слово правди, слово надії, можливо, слово віри, е, слово, якому довіряєш. Е, на, одно, на одній зустрічі е, хтось сказав, що це дуже смачна книжка. Ось отаке смачне читання від наших друзів призвело до того, що, згадуючи наш прекрасний форум і продовжуючи проект «Голоси», бо форум від, він закінчився, а проект «Голоси» буде йти далі, тому що ну, форум закінчився, нехай живе наступний форум. Ми вже думаємо про те, яким буде наступний, шостий форум військових письменників. І ось це все смачне, це всі спогади призвели до того, що сьогоднішнім нашим героєм стала дуже непересічний наш український вояк, який у своєму профілі у Фейсбуці написав так: «Як людина з дуже бурхливим минулим, запроваджую результати свого досвіду на військовій кухні». Ось пройшов і мій рік на війні. Багато чого за цей час відбулося, трансформувалось та перенародилось в моїй житті та свідомості. Зараз я вже досить спокійно сприймаю той факт, що життя все не буде таким, яким воно було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але в мене все ще є глибоке переконання та віра в те, що воно буде. Можливо, навіть не гірше, ніж було. А головне, що я врешті-решт зрозумів, що саме в цьому житті робило мене щасливим. Шкода, що для цього розуміння доводиться проходити такий тяжкий шлях. Я дуже сподіваюся на те, що і кожен українець теж визначився з рецептом свого щастя та усвідомив, що крім нас самих його ніхто не виборить за нас, нам його не подарує. Перемоги нам та слава Україні! Героям слава, скажемо ми. А слова ці належать Ярославу Гулаку. Ну, якщо Ярослав, то, звичайно, псевдомудрий. Дуже мудрий, дуже харизматичний, дуже неймовірно людина, яка, якій хочеться довіряти, якій довіряєш, яку слухаєш як якісь, знаєте, таку мантру віри, все буде добре, все буде чудесно в нашій країні. Не просто так, не помахом чарівної палички, а завдяки е, нашим воїнам, завдяки кожному з тих, хто наближає перемогу в тилу, завдяки нашим журналістам, завдяки нашим е, фермерам, завдяки кожній людині України.
І, будь ласка, зайдіть час від часу на сторінку Ярослава і подивіться неймовірну кількість тіктоковських відео. Ну, бо слів там ви знайдете дуже мало текстовки такої, але в відео ви будете насолоджуватися неймовірними, е, неймовірною красою української природи, е, тими чарівними словами, назвами е, своїх кулінарних шедеврів, які він говорить, і з чого врешті-решт шедеври робить, як він біжить із е, звареною гарячою зубкою, а зверху йде обстріл. Ну, що я вам скажу? Будуть і котики, будуть і песики, буде і здоровий спосіб життя, ну і не дуже здоровий. Буде все так, як відбувається на нулі. І головне, щоб у всіх, у нас і у вас, дорогі наші, було все чотири, п'ять, нуль. Любимо вас. Наш, ваша і наша бібліотека Іваничука.